Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три, і у нас унікальні стрибки. В Портленді їх всього сім. А ось і номер один. Полетіли. І нам заплатили п'ять касарків. Гаразд, приступаємо до наступного унікального стрибка. Так, унікальний стрибок номер два. Поїхали! Все, полетіли. О, всі на мосту так злякалися. Бляха-муха. О, десять касариків нам заплатили. І тепер переходимо до третього унікального стрибка. Так, ось він, третій унікальний стрибок. Поїхали. Ось так. Так, загальмую, бо далі море. Аби тільки в воду не звалитись. О, п'ятнадцять касариків заплатили. Їдемо до четвертого унікального стрибка. Четвертий унікальний стрибок. Поїхали. Давайте добряче розженемося, бо нам не треба гальмувати, інакше ми не долетимо. О, двадцять касариків нам заплатили. І переходимо до наступного унікального стрибка. Так, унікальний стрибок номер п'ять. Поїхали. Так, оце я полетів. Аж на дахи прямо. Ой-ой-ой, на колеса, будь ласка. Тільки його щось не зарахували. Треба мать на дах було заїхати. Але нічого, ми не здаємося без бою. Бо я не здамся без бою. Це вже спроба номер два. Ось так. Не зарахували. Може, я слабо розігнався? Так, спроба номер три. Погнали. Я дістав іншу тачку. Ну, як іншу. Похожу, але за іншим кольором. Я надіюсь, добряче розігнався. О, зарахували двадцять п'ять касариків. Тепер переходимо до наступного унікального стрибка. Так, унікальний стрибок номер, не знаю який, п'ятий чи шостий. Ось так. Бляха-муха стіна.
О, тридцять косариків. Непогано. Так, унікальний стрибок номер сім. Останній в Портленді. Погнали. Ох, як я полетів. Так, зачепився. Ні, не зарахували. Мабуть, треба було перелетіти. Але нічого, я не здамся без бою. Так, достатньо. Погнали! З прошліфовкою, надіюсь, розігнався. Зарахували тридцять п'ять косариків. Давайте спробуємо, може, восьмий вийде. Ну, давайте спробуємо. Якщо не вийде, то тоді... Тоді виконую тоді, коли відкриють, як сказати, Стаунтон. Ой. Так, стоп. Погнали. Ось так полетіли. Ой. Походу дарма. Вставай, вставай. Ну, таке буває. Буває. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!